Пройшло трохи більше сімдесяти років, як наша нація пережила Другу світову війну. У всі часи війна була і є найбільшим горем, яке приносить біль, страждання та смерть. Але більше всього від цього страждають діти. І ця рана залишається у них на все життя. І не так важливо, чи було це сімдесят років тому, чи це сьогодення. Сьогодні ми виїхали до найбільш віддалених населених пунктів від магістралей. Шлях до цих селищ був розбитий вщент. Про свій приїзд ми сповістили декількох жителів селищ і були дуже вражені, коли побачили дуже багато людей похилого віку та багатодітних мам з їхніми дітьми. Діти були різного віку, але на їх обличчях було дещо спільне – це горе, смуток та журба. Наш приїзд для них був як свято. Ми привезли їм багато теплого одягу та іграшок, які вони з задоволенням брали в руки. Але посмішок на їх обличчях було дуже мало. Вони сприймали нещастя, яке принесла війна, як дорослі. У всі віка народи переживали війну як велику трагедію. І сьогодні у цих віддалених селищах ці мешканці особливо вразливі. В міста водо- та електропостачання відновлюється в рази швидше, аніж у маленьких селищах. Тому у цих селищах, де ми побували, довгі місяці люди проживають без світла, без газу та води. Ми привезли сюди їжу, яку до нас направили християни з різних куточків України. Ісус Христос сказав: «Ви світло для світу, так нехай світить перед людьми ваше світло, щоб вони бачили ваші добрі вчинки і прославляли Отця, що на небі». Ми висловлюємо вам велику вдячність, дорогі та любі наші брати і сестри, за ваше світло, яке ви приносите у домівки знедолених та нужденних. Не вистачить часу, щоб подякувати всім вам за те, що ми разом із вами можемо виконувати заповіти Христа та піклуватись про цих людей. Ми також змогли відвести людям питну воду із нашої свердловини, дякувати нашим братам з України та далекої Америки, яка в часи війни розділяє нашу біль та допомагає задовольнити базові потреби людей. Наші люди дуже вдячні всім вам, любі наші брати та сестри. Ми будемо дуже вдячні всім вам за вашу молитовну підтримку.
щоб наші діти та онуки могли якнайшвидше дочекатися кінця війни, щоб на їх обличчях був не смуток, а радість і світло Христа осяяло їх домівки. Нехай Бог рясно благословить вас та ваші родини. Ми пам'ятаємо, цінуємо та любимо вас любов'ю Христа. З любов'ю, ваші брати та сестри.